Знаєте, часто кажуть, є діти, є дорослі, а є підлітки. Тому що підліток – це дуже цікава людина. Це людина, яка а, вже не дитина, але ще не доросла. І в цьому чудовому віці тінейджери завдають нам купу цікавих переживань. От в мене зараз доці шістнадцятий рік, і я насолоджуюсь її підлітковим віком. І до сліз, і до сміху. Це цікаво. Як захистити психічне здоров'я підлітків? Тому що воно насправді дуже чутливе і вразливе в ці часи. Тому що підліток в цей час проходить гормональну перестройку його організму, його душа задає багато питань. Ну, насправді все починається з вікової психології. Ви маєте розуміти, що таке вікова психологія. Справа в тому, що дитина, коли народжується, в неї є свої потреби. От. І головна потреба, на якій будується її психічне щастя, на якій будується її психічне здоров'я, це потреба в довірі. Вона розуміє, що оточенню можна довіряти або не можна. І, відповідно, тому, кому вона довіряє, вона від того і вчиться. Ну, якщо дитина довіряє телевізору, планшету, телефону більше, ніж батькам, вона буде, звісно, звідти вчитися. Тому довіра а, в маленькому віці – це довіра більше, там, авторитет довіри – це мама. Там це може бути тато. От. А вже в віці, коли дитинка йде в школу, вже в початковому такому шкільному віці, це вже стає авторитетом дуже часто перша вчителька. Мама, само собою, тато так, але вчителька теж забирає довіру, тому що йде спілкування. Вона задовільняє дуже багато потреб дитини в спілкуванні і в любові. Якщо вчителька хороша і повноцінна, таке навчання в хорошій школі. Але коли дитина заходить вже в молодший підлітковий вік, це теж шкільний вік, але в молодший підлітковий вік, то там авторитет і довіра зміщується в сторону друзів. Спочатку це дівчатка з дівчатками спілкуються, хлопці з хлопцями, потім це змішані команди компанії. І тут довіра батьків і довіра дорослих має нами, дорослими, зберігатися. І це захист психічного здоров'я дитини. Спектр душевних захворювань і розладів у дитини дуже широкий. От, є специфічні підліткові такі захворювання. Наприклад, у всіх, у дорослих, у дітей ми можемо зустріти невротичні стани, наприклад, панічні стани, панічні атаки, тривожні стани, генералізовані тривожні розлади.
От. А коли дитина вже заходить в підлітковий вік, там бувають, з'являються такі речі, як обсесивно-компульсивний розлад, можуть бути притаманні розлади харчової поведінки, дуже часто у дівчаток, іноді у хлопчиків таке стається. Дитина собі не подобається, не подобається вага і так далі, і так далі. А окрім того, є більш серйозні розлади, такі як депресія, біполярний розлад, шизоафективний розлад, шизофренія, психотичні розлади. І відповідно, якщо це стається, ну, я хотів би поговорити спочатку не коли це сталося, а що б це не сталося, що робити, як захистити психічне здоров'я, як підтримати. Важливим є від нас, від батьків, постійна підтримка довіри. Я ще раз це підкреслю. Довіра. Друга важлива історія для підлітків – це наше ставлення до поняття дружби і до друзів дітей. Кожна дитина має з кимось дружити. Це її соціалізація. Вона спілкується, вона обов'язково починає мати коло друзів. Вона їздить там на якісь заходи. Спочатку це, може, десь в церкві, зі школьними, там, шкільними друзями, а потім якісь інші заходи. І таким чином дитина вчиться довіряти не тільки батькам, не тільки вчительці, не тільки маленьким, маленькому колу друзів, а більш широкому. Вона вчиться розрізняти ступені довіри і створює свої власні кола близькості. І вже розуміє, як, в яке коло хто має бути допущений. Тому що якщо ми це не сформували в дитинстві, якщо там батько або мати зробили великі помилки, наприклад, дуже-дуже багато дітей зростають в неповних сім'ях. Я сам виріс в неповній сім'ї, неповній родині. І, відповідно, це порушення довіри. І із-за цього дитина починає страждати. Вона починає захворювати іноді. Вот. І тут наша задача зберегти довіру, бути друзями для дитини, а також допомагати дитині вчитися дружити і обирати друзів. Тому ці два Д – довіра і дружба – це фактор профілактики захворювань. Якщо починається якась проблема, там дитина, наприклад, формується в неї обсесивно-компульсивний розлад, або якісь нав'язливі рухи, або в неї депресивні стани починають з'являтися. Треба моніторити, скільки часу дитина проводить в здоровому способі життя. Чи не забагато вона в гаджетах, чи вона не забагато в телефоні мобільному. Тобто вона може забагато часу проводити за екраном, і відповідно її велика кількість друзів може бути віртуальними. І це буде порушувати її психічне здоров'я. Тому треба зменшувати екранний час в, Є купа досліджень, які доказують, що нам доводять, що шість годин екранного часу в день – це критичний, критичний час, критична кількість годин для того, щоб дитина почала отримувати панічні атаки, тривожні розлади, депресії. Тому кількість годин треба зменшувати. Взагалі дитина молодшого віку, до чотирнадцяти років, дотепер не змінила своє ставлення Американська педіатрична асоціація лікарів-педіатрів, дитячих лікарів. Стандарт – це сорок хвилин в день екранного часу. Хто витримує цей стандарт? Дуже мала кількість батьків. Захистити дітей. Особливо, якщо дитина народилася з вадами, з проблемами, зі схильностями неврологічними. Екранний час має бути обмежений. От. І це буде захищати психічне здоров'я. Це частина процесу одужання. Дитина, якщо вона вже починає хворіти, або щоб не захворіла, от ви бачите якісь ознаки, вона має право на бути більш капризною, щось вимагати. Не треба тут ображатися, нібито вона здорова, тому що їй погано, їй зле. Так само, як вона зламала, не дай Бог, ногу, вона може зламати і душу. Якщо душа тріснула, треба її лікувати. Якщо дитині важко, в неї розлади сну, в неї розлади поведінки, в неї е, немає адекватності, вона занадто тривожна. І ви бачите, що вже таким простим заспокійливим чаєм і обіймом ви її не можете заспокоїти. Вже твориться щось не те. Наша задача – співпрацювати з фахівцями в сфері психічного здоров'я, знайти найкращого фахівця в вашому регіоні або поїхати в інший регіон, знайти такого фахівця, і хай фахівець допоможе. Пропише лікування, пропише план життя, пропише здоровий спосіб життя, детально, що робити, що не робити, як покращити сон. Ліки пропише, тому що ліки – це і є той самий гіпс, який накладається тимчасово на ту поранену душу. Дуже рідко, але буває, що є важкі психічні захворювання, це душевні розлади, які біполярний розлад або е- психоз, і тоді е- лікування має бути тривалим. Рік, два, може більше. Це нормально треба сприймати, тому що деякі захворювання, такі як діабет, там, високий тиск, якийсь дефіцит, ми призначаємо ліки, ми призначаємо інсулін, ми призначаємо препарати для зниження і контролю тиску. І людина має їх пити тривало. І це забезпечує її здоров'я, бо слово здоров'я треба розуміти не як відсутність хвороби і відсутність там ліків, які ти п'єш. Здоров'я – це добробут людини. Соціальний, фізичний і душевний.
І коли цей добробут людина, от є таке слово благополуччя, добробут, от коли вона відчуває себе комфортно, це і є здоров'я, а не тільки якась, і це на соціальному рівні, на фізичному і на душевному. Тому під час війни зараз у нас у всіх ми на здоров'ї, тому що ми соціально не благополучні, у нас немає добробуту, у нас війна в країні. Але ті, хто живе за кордоном, ті, хто вміють створити атмосферу добробуту навіть в умовах війни, а, війни, а це можна зробити, це створюється родинним, тісним зв'язком, коли ви самі спокійні. Є ще один дуже важливий рецепт, як зберегти психічне здоров'я дитини, підлітка. Треба піклуватися про власне психічне здоров'я. Якщо я переляканий, тривожний батько або мама, дитина теж буде це вспадковувати. Вона буде це сприймати як, як зірець поведінки. А це неправильний зірець. Тому задача дуже проста. І це багато досліджень довели. Щоб захистити психічне здоров'я дитини під час війни, підлітка чи молодшої дитини, ти маєш зберігати власне психічне здоров'я. Спокійний батько, спокійна мати дорівнюється спокійна дитина в більшості випадків. Ну і ще один важливий момент – це духовний розвиток дитини. Це багато молитов. Це підтримка дитини в оточенні того, що є тіло, дух і душа. І саме не тільки тіло, здоровий спосіб життя. Дитина має достатню кількість кілометрів за день нахажувати. В неї має бути теж так само, як у дорослого, десять тисяч кроків зроблено. Дитина має бути дихати на свіжому повітрі, дитина має вчасно лягати спати. Вчасно – це на дванадцята година ночі, це десята година вечора, двадцять друга тридцять, не пізніше. Дитина має бути дитиною, яка любить душ, яка вміє робити контрастний душ, яка вміє насолоджуватися здоровим харчуванням, збалансованим, а не тільки фастфудом. Це дитина, яка вміє казати собі ні, щоб не робити багато перекусів, і яка має таких самих батьків, які роблять все те, що я щойно розповів. Це буде захищати дитину і її психічне здоров'я. Ну і крайнє, що хочу вам сказати, це один з важливіших способів захистити психічне здоров'я дитини – це щиро ділитися своїм сенсом життя, своїм розумінням щастя і своєю перспективою і ресурсами.
Справа в тому, що дуже багато дорослих, дуже багато батьків не дуже розуміються в тому, для чого вони живуть. Вони вважають своїм сенсом життя щось тимчасове, що можна відібрати. Вони вважають своїм щастям те саме, щось те, що може бути забрано або хворобою, або нещасним випадком. І таким чином батьки закладають бомбу під фундамент психічного здоров'я і власного, і дитини. Сенс життя – це те, що має бути такий, щоб в тебе його ніхто ніколи не міг забрати. Так само перспектива в тебе має дивитися за горизонт смерті, за горизонт цього життя. Дивитися в вічність туди. І тоді дитина не буде лякатися нічого, вона не буде мати фобій, якихось страхів, вона вчитиметься будувати стосунки з Богом, як вона його розуміє, на його рівні, але Бог буде їй допомагати. Жити без страху, жити в любові. Дитина буде розуміти, що таке ресурси, що таке контрастний душ, що таке піти погуляти, що таке поспівати, караоке, пограти на фортепіано, піти в ліс, просто побігати. Це прості ресурси. Піти помолитися – це прості ресурси, які в тебе ніхто ніколи не забере. І дитина буде знати, що в неї є вічна перспектива, що вона створена на цьому світі, щоб залишати добрі сліди, розвиватися, робити добро. Це все, що в тебе ніхто ніколи не може забрати. Завжди є можливість розвиватися, лишати добрі сліди і робити добро. І вона буде розуміти, що щастя – це коли в тебе совість спокійна, що ти знаєш, що те, як ти живеш, є вірним. Тоді ваша дитина буде щаслива, вона буде здорова. І навіть якщо вона схопила якусь хворобку, розвивайте в ній цю культуру здоров'я фізичного, душевного і психічного. І дитина, ваша дитина, скаже вам дякую.